Вітаю вас, шановні! В ефірі «Сільський час», з вами Катерина Вороненко. Почався останній місяць цієї досить непростої зими, і з кожним днем уже наближається новий аграрний сезон. І вже зараз можна прогнозувати, а деякі експерти прогнозували це ще наприкінці року, дефіцит деяких видів насіння навесні поточного року. Тож у виграші, уже зараз можна це впевнено прогнозувати, залишаться ті, хто ще восени купив необхідну кількість насіння, зокрема кукурудзи. Уряд цьогоріч планує продовжити фінансування розбудови мережі оптових ринків сільськогосподарської продукції. На цю мету було виділено у минулому році близько 250 мільйонів гривень, а покупцями стало понад 3 мільйони чоловік. Також планується збудувати 52 тепличних комплекси. Що саме іще планує зробити уряд цьогоріч в аграрному сезоні, сподіваюсь, дізнаємось найближчим часом із перших рук. А сьогодні спробуємо з'ясувати, дефіцит якого насіння цьогоріч варто очікувати, але після огляду цін на позабіржовому ринку та блоку агроновин.
На ринку продовольчої пшениці ціни пропозицій на умовах самовивозу продовжували зростати і досягли позначки 2280 гривень за тонну. Ціни попиту переробників підвищились до позначки 2260 гривень за тонну. На ринку продовольчого жита пропозиції на умовах самовивозу теж продовжували зростати і досягли позначки 1570 гривень за тонну. Ціни попиту – позначки 1550 гривень за тонну. На ринку фуражної пшениці пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 2080 гривень за тонну. Ціни попиту переробників досягли позначки 2030 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 1890 гривень за тонну. Продовжували зростати ціни на ринку фуражного ячменю. Пропозиції на умовах самовивозу досягли позначки 2100 гривень за тонну, попит переробників – позначки 2030 гривень за тонну. Попит експортно орієнтованих компаній утримався на позначці 2000 гривень за тонну. Почали зростати ціни на ринку фуражної кукурудзи. Ціни пропозицій на умовах самовивозу підвищились до позначки 1970 гривень за тонну, ціни попиту переробників до позначки 1925 гривень за тонну. Попит з боку експортно орієнтованих компаній до позначки 1930 гривень за тонну.
На ринку насіння соняшнику пропозиції на умовах самовивозу підвищились до позначки 5050 гривень за тонну, ціни попиту промислових підприємств на умовах самовивозу до позначки 4850 гривень за тонну, на умовах поставок до місця, вказаного покупцем, до позначки 4950 гривень за тонну. За такою ж ціною купували зерно експортно орієнтовані компанії. Посівні площі під сільгоспкультурами в Україні, за інформацією Міністерства аграрної політики та продовольства, у цьому році збільшаться на 1% у порівнянні з минулим роком до 19 мільйонів 400 тисяч гектарів. Стан посівів озимих культур за оперативною інформацією з регіонів оцінюється як хороший і задовільний, підтверджуючи прогнози експертів щодо можливого підвищення врожайності озимих на 20-30% проти показника минулого року. З початку нинішнього маркетингового року Україна, за інформацією Мінагропроду, експортувала 15 мільйонів 900 тисяч тонн зерна. Це на 42% перевищує показник аналогічного періоду минулого року. Відповідно до рішення уряду, у нинішньому році Аграрний фонд продовжує здійснювати переробку зерна Державного інтервенційного фонду та поставку борошна хлібопекарським підприємствам. Протягом минулого року Аграрним фондом було укладено 156 тристоронніх угод поставки борошна. Щомісячні обсяги поставок борошна хлібопекарським підприємствам на цей рік, за інформацією профільного міністерства, більш ніж на 40% перевищать минулорічні обсяги і становитимуть 66 тисяч тонн пшеничного та майже 11 тисяч тонн житнього борошна. Розбудова мережі оптових ринків сільськогосподарської продукції залишається одним із ключових напрямків державної політики і у цьому році. Минулого року, за словами міністра аграрної політики та продовольства Миколи Присяжнюка, на розбудову та підтримку оптових ринків було виділено 248 мільйонів гривень. За прогнозами Міністерства аграрної політики та продовольства, у цьому році в Україні буде вироблено на 3% більше молока, ніж у минулому році.
Значно покращився стан справ у галузі тваринництва. Вперше з часів незалежності нам вдалося стабілізувати і навіть наростити поголів'я великої рогатої худоби.
За останній рік поголів'я ВРХ збільшилося майже на 80 тисяч голів.
Я хотів би звернути увагу, що це вже продуктивна худоба, яка є продуктивною і яка є достатньо племінною для того, щоб і поповнювати поголів'я приплодами і, звичайно, бути продуктивним щодо Надоїв, заготівлі молока.
Зростанню поголів'я сприяла державна підтримка сільгоспвиробників. За минулий рік в Україні бюджетні дотації за молодняк отримали 340 тисяч одноосібників. Їм було виплачено 305 мільйонів гривень. На цей рік на програми підтримки тваринництва передбачено 650 мільйонів гривень.
Все менше часу залишається до початку нового аграрного сезону, але ще менше його залишається до визначення кращих із кращих у проєкті «Кращий господар в Україні». Як ви знаєте, минулого року ви могли не тільки детальніше дізнатися про кожного з тих, хто претендує на це звання на шпальтах журналу «Агроексперт», а й віддати свій голос за того, кого ви вважаєте найкращим. І сьогодні я до студії запросила керівника журналу «Агроексперт», добре відому багатьом з вас, Ольгу Сидоренко, для того, щоб з перших рук дізнатися, як ішло голосування. Але з вашого дозволу, почати я все-таки хотіла би із прогнозів про забезпечення насінням і яке насіння, яких культур може бути в дефіциті цьогоріч перед початком весняно-польових робіт. Доброго здоров'я, пані Ольго, дуже рада і вдячна за те, що ви знайшли можливість приїхати до студії. Тож, як по ваших даних, уже журнал називається «Агроексперт», і ви сама по собі вже є значним експертом на аграрному ринку, по деяких, скажімо так, мітках можна вже визначати тенденції. То крім кукурудзи, дефіциту яких культур ще насіння варто чекати?
Ви знаєте, це буде залежати, звичайно, від того, як буде йти перезимівля. Ми вже трошечки знаємо, що прогнози покращуються, і від цього буде залежати, яку кількість площ будуть пересівати. Звичайно, кукурудза на першому місці, але наступна культура досить популярна, то є ріпак. І ми вважаємо, що компанії, які добре складали свої маркетингові прогнози на цей рік, постачальники я маю на увазі, вони цю тенденцію теж врахували, тому великого дефіциту ми все-таки не очікуємо.
Тобто переважна більшість господарів заздалегідь уклали необхідні контракти і можуть бути спокійні. Бо я просто точно знаю, що ті компанії, які вирощують у нас в Україні насіння, зокрема кукурудзи, уже частина з них, принаймні, повністю продала все, що вони виростили ще восени.
То є правда, але я ще хотіла би доповнити стосовно французьких виробників насіння кукурудзи, вони не встигають трішечки за попитом, який є в Україні, тому що площі, на яких вирощується це насіння, обмежені, і наше замовлення вони не в змозі виконати в такому обсязі. Тому, звичайно, тут уже велике навантаження йде і на українських виробників насіння.
Ну, я точно знаю, що ті, хто претендує на звання «Кращий господар в Україні», як правило, заздалегідь дбають не тільки про забезпечення своїх господарств насінням. Минулоріч ми вперше запровадили спільно із вами оце голосування за того, кого громадяни України, глядачі програми «Сільський час», читачі журналу «Агроексперт», зокрема, вважають найкращим. Як проходило голосування? Ви можете мені сказати, наскільки активно голосувала аудиторія?
Ви знаєте, це залежало від сюжетів. І, можливо, від того, наскільки активними були самі герої цих сюжетів. Знаєте, кажуть, зараз немає багато гектарів, а має багато друзів. І то все спрацювало у нашому інтернет-голосуванні, тому що якщо минулого року ми визначали переможця від агроексперту у нас в редакції, і то була така велика подія для нас, тому що редактори відповідних рубрик, вони голосували за свого. Той, хто займається тваринництвом, вибирав того, в кого є багато корів чи свиней, а той, хто займався рослинництвом, дивився більше на рослинників. Але цього року ми пішли таким незалежним шляхом, підключили інтернет-голосування і весь час спостерігали за тим, наскільки активно йде цей процес. І цікаво, що визначилося три фаворити, і які весь час один другого наздоганяли, так. І я так бачу, що у такого пана музики із фермерського господарства Так, добре, добре,
Я прошу поки що вас не називати, хто найкраще, бо ви дізнаєтесь про трьох фаворитів зовсім скоро, буквально за кілька хвилин.
добре. Я просто хочу сказати, що було їх троє, але от буквально вже коли мали підводити підсумки, за 2 тижні до того, як вже мав бути фініш, ми побачили, що переможець, якого я вже зараз не назву, він отримав в 3 рази більше голосів за ці 2 тижні, ніж протягом усього року.
Так. Ви впевнені, що це просто були активізовані друзі? А можливо, це глядачі активізувалися?
Я хочу сказати, що, можливо, ви активно закликали глядачів, тому що ми відслідковували, звичайно, з яких адрес йшло голосування, і, повторю, було дуже мало у цієї людини.
Чи читачі?
Тому я можу сказати, що це така ваша активність, шановні глядачі.
Так що, бачите, я думаю, що все-таки підозрювати серйозних, солідних людей у якихось домовленостях навряд чи варто. Тим паче, що я, наприклад, зі свого боку можу пояснити збільшення кількості і якості голосування тим, що ми якраз показували дайджести. Ми нагадували глядачам, хто саме цьогоріч претендує на звання «Кращий господар в Україні». А враховуючи те, що це були січневі дні, Кінець грудня, середина січня, і люди вже, особливо середина, друга половина січня, коли люди вже відсвяткували, вже відгостювали, і хто там мав можливість відпочили, з'їхалися додому, вони просто мали час і можливість переглянути ще раз і визначитись чи переконатися у правильності свого вибору. Мені дуже приємно чути, що було дуже мало повторів голосувань і те, що ви відслідковували, з яких адрес іде голосування. А зараз, шановні глядачі, я пропоную вам дізнатися, хто саме став трьома фаворитами за підсумками голосування читачів журналу «Агроексперт», ну і, звичайно ж, глядачів програми «Сільський час».
Богдан Музика, голова фермерського підприємства «Серпанок» Рівненської області. Богдан Миронович Музика керівником місцевого сільгосппідприємства уже 25-й рік. 10 із яких – це фермерське господарство «Серпанок» Дубенського району Рівненщини. Землі в обробітку мають відносно небагато – 740 гектарів, із яких третина під сіножаттями і пасовищами. Нарешті площ вирощують стабільно високі врожаї зернових та олійних культур.
Ми закріпились на врожаї 60 центнерів з гектара зернових, 30-35 центнерів ріпак і 20-22 центнери з гектара сої.
На техніці, як і у всіх підрозділах господарства, працюють місцеві селяни.
У нас радом села, які здали в великі кооперативи. Ну, техніка, люди залишилися без заробітків. А для робочих, для такого села колективу це файне господарство.
Родина Василя Школярука здає в оренду господарству і свою землю.
Гектар 70 сотих паю, маю два паї, які здаю в це фермерське господарство. Маємо з нього виплачують по 400 кг на пай.
Основне – це кваліфікація наших спеціалістів, там, де постійні навчання, там, де день поля, семінари, там завжди ми присутні, шукаємо ізюминку і саме головне, ми тут же стараємось втілити її в життя. Саме передові технології і забезпечують оце. Так що ми не надіємось ні на які там, скажімо, подачки держави і так далі. Ми стараємось завжди, щоб собівартість нашої продукції була нижча, ніж реалізаційна ціна. Це є основа наша, так, принциповий такий підхід.
Сергій Масько, директор товариства «Агроперемога» Полтавської області.
Оновлення технічного парку – один із пріоритетних напрямків розвитку і товариства «Агроперемога», що у Лохвицькому районі Полтавської області. Минулого року господарство утворилося в результаті об'єднання двох місцевих підприємств. І тепер в обробітку має 6,5 тисяч гектарів землі. Вирощують різні культури – озимі і ярі. За інтенсивними технологіями, які, зрозуміло, потребують відповідних фінансових витрат.
Для того, щоб отримувати гарний урожай в полі, значить, потрібно вкладати кошти. Для того закуплено на 6 мільйонів мінеральних добрив, на 2,5 мільйона – це засобів захисту рослин.
Результат впровадження інтенсивних агротехнологій відчули уже в перший рік роботи. Прибуток господарства за минулий рік становив більше 6,5 мільйонів гривень. Загалом у товаристві працює більше 100 чоловік. Середня заробітна плата – 2,5 тисячі гривень. Крім оновлення технічного парку, у найближчих планах зведення складських приміщень для зберігання вирощеного врожаю і розвиток далі.
І кредити беремо. Без цього, мабуть, ні одне підприємство не працює.
Виплати за оренду земельних паїв минулого року становили 2,5 мільйонів гривень. Землевласники могли взяти або гроші, або зерно на вибір.
А все, що вирощують, та й дають. Ну, всі. Пшениця, ячмінь, кукуруза, соняшник. Ну, що є в господарстві, сіють та й дають.
Товариство уклало соціальну угоду із місцевою сільською радою, на території якої 10 населених пунктів. «Агроперемога» тут основний господар, який обробляє місцеві землі. Анатолій Рудик, директор товариства «Прилуцьке» Вінницької промислової групи. Олена Сергіївна у місцевому господарстві працює уже більше 30 років. Пригадує, були часи геть скрутні. Справи почали налагоджуватись кілька років тому, коли товариство стало структурним підрозділом Вінницької промислової групи.
Зарплату аванс і получка щомісяця є, і нічим ніхто не відказує. Ми зараз як в раю.
Зараз в обробітку товариства 2700 гектарів землі. Вирощують озиму пшеницю, із ярих культур ячмінь, яру пшеницю, соняшник, кукурудзу.
У нас є сучасна техніка імпортна, яка забезпечує повністю фронт роботи, який треба зробити в полі. Люди є, які працюють, і ми сьогодні повністю цим забезпечені.
Минулого року озимої пшениці тут зібрали по 62 центнери з гектара. Урожайність соняшнику 34 центнери з гектара була найвищою у Літинському районі. Крім рослинництва, розвивають і тваринницьку галузь. Є дійний гурт більше 100 голів, поголів'я свиней близько 200. Годувати є чим. Раціон складають так, щоб натуральні корми переважали. Результати переконливі.
Прирост 700-800 грам.
Валентина Загоруйко уже 15 років, як повернулася з міста в село. Працює тут, на фермі.
Працюється добре. Зарплату получаємо, аванс получаємо.
Що робота як робота, як скрізь, робити десь же ж треба.
Загалом у товаристві трудиться 80 чоловік. 650 землевласників здають йому в оренду свої земельні паї, розрахунки за які теж вчасно і у повному обсязі.
Добрива Гумісол. Менші витрати, більший врожай.
Гумісол містить мікроелементи, які доступні для рослин.
Гумісол. Добрий врожай, добрий прибуток.
Отже, хто із трьох лідерів за підсумками голосування на сайті журналу «Агроексперт» став кращим із кращих, ви дізнаєтесь уже зовсім скоро, буквально за 2 тижні. А зараз я хотіла би запитати у нашої гості, яка ще на посаді керівника іншого аграрного видання виявила ініціативу підтримати саме цей проєкт, бо проєкту «Кращий господар в Україні» виповнюється уже 5 років. 5 років поспіль ви дізнаєтесь щонеділі про тих, хто живе і працює на нашій землі і хто дійсно є кращим господарем в Україні. Отже, чому була така ініціатива?
Ви знаєте, власне, мені дуже сподобалась ідея робити сюжети, які будуть виходити і на шпальтах журналу, і в передачі «Сільський час», не тільки про тих, хто працює безпосередньо на землі, хто керує господарством, а ще й про сільських голів, про людей, які живуть на селі, почути їхню думку, що вони думають про керівника господарства, як він добре працює не тільки на процвітання власної сім'ї, а як він підтримує рідне село, як він дає роботу жителям цього села. І тому цей проект, він, знаєте, такий якийсь вийшов дуже душевний, людяний, в якому ми розповідали не лише про те, як правильно працювати, яку техніку використовувати, які технології сьогодні є найкращі, хоча це теж важлива інформація для наших читачів і глядачів «Сільського часу». Але це дало ще змогу виявити цих людей, показати їх і, можливо, зробити їм приємне, що їхня праця цінується, що їх бачила вся Україна. Таким чином відзначили їх і в журналі, і на телебаченні.
Ну, власне, коли цей проєкт розроблявся і ще зароджувався, я якраз і хотіла зробити так, щоб люди бачили не тільки дійсно керівників, а й тих, хто просто дійсно є господарем, не обіймаючи якоїсь посади у своєму господарстві, справжнім господарем на землі, а й щоб із перших вуст від людей почути, чому той чи інший керівник може називати себе кращим господарем. Бо якби не це, то можна було просто за економічними показниками було би визначати найбільш прибуткові підприємства, але то було б не цікаво, то була б суха статистика. А найбільшим же багатством нашої землі, ви це добре знаєте, є люди, які на ній живуть і працюють. І у нас є чимало планів уже і на поточний рік ми трошки будемо трансформувати через 5 років напрямки проєкту «Кращий господар в Україні». Ви щось плануєте в цьому ключі на поточний рік? Якісь зміни?
Ой, саме так. І ми завжди відзначаємо керівників, керівників напрямків, керівників господарств. Є багато конкурсів, не тільки «Кращий господар», де відзначають таких людей. А ми почали задумуватися над тим, що ми маємо готувати нове покоління, сучасне покоління, і вже воно росте. Вже хтось закінчив університет, вже хтось має якусь практику. І ми вирішили поетапно відзначати молодих фахівців. І цього року вирішили розпочати з агрономів. Тому ми оголошуємо, якщо ви дозволите, про все український національний конкурс «Молодий агроном», кращий молодий агроном. Для участі у конкурсі ми називаємо, звичайно, молодий агроном, але ми не обмежуємо віком якимось певним, тому що якщо людина...
Ну, приблизно там до 30, до 35, до 40.
Ну, ми так вважали до 45, ми ще вважаємо цих людей молодими. Але якщо вам більше років, але ви є гарний агроном і в душі ви молодий, і вважаєте себе молодим, ми теж запрошуємо прийняти участь у цьому конкурсі. Причому ми вирішили зробити номінації по спеціалізації агрономів: ґрунтознавець, овочівник, захисник і так далі. Ну, більшу інформацію можна прочитати у нас на сайті або на шпальтах журналу «Агроексперт». І, до речі,
Ну і в програмі «Сільський час», я сподіваюся, ви також надасте нам цю інформацію, ми з радістю також її деталізуємо. Як і я сподіваюся, що і цей проєкт разом ми реалізуємо у поточному році, а про те, які ще проекти будуть, ви дізнаєтесь найближчим часом, так само, як і про те, хто став лідерами голосування за версією сайту «Агроперспектива», також нашого інформаційного партнера. А сьогоднішній же випуск традиційно продовжують наші поради садівникам та городникам.
4 лютого в народі вшановують Тимофія Напівзимника. Половина зими уже позаду. Наступали Тимофіївські морози. Садівники цієї пори перевіряють надійність утеплення снігом прикореневих ділянок довкола дерев. На фоні снігу добре проглядаються силуети дерев. Тож огляньте кожне і завчасно складіть схему та обсяг весняної обрізки.
На плодових деревах від різкого коливання денних і нічних температур нерідко лопається кора і утворюються рани. У сонячні дні такі місця бажано акуратно зачистити, накласти пов'язки і покрити їх розтопленим садовим варом, зверху замотати мішковиною.
Сьогодні в гостях у студії програми «Сільський час» була Ольга Сидоренко, керівник журналу «Агроексперт», з яким ми спільно реалізовуємо проект «Кращий господар в Україні». І я щиро дякую вам, пані Ольга, знову ж таки ще раз за те, що знайшли можливість приїхати до студії і за те, що спільно ви свого часу виявили ініціативу підтримати проект програми «Сільський час. Кращий господар в Україні». Сьогодні ж я вже мушу прощатися з вами. Дай Боже вам усяких гараздів, світла, тепла та затишку у ваших душах і ваших оселях. Зустрінемось рівно за тиждень о цій же порі. Тримаймося!